Свинка Пеппа.
Я свинка Пеппа. Це мій менший брат Джо. Це мама свинка. А це тато свин. <laughs> Свинка Пеппа. Трейлер.
Сьогодні Пеппа і Джордж дуже радіють. Вони їдуть на природу.
Ой, а де тато?
Він поїхав по таємний сюрприз.
Що це?
Це трейлер.
Ми його орендували для поїздки.
А у цьому трейлері є геть усе. Ця кнопка вмикає воду.
Ого!
Ця кнопка вмикає телевізор.
А для чого ця кнопка?
Точно не знаю. Краще не тиснути, поки не дізнаємося.
Усі готові до поїздки?
Так, мамо свинко.
То поїхали!
<laughs> Їдемо ми разом у трейлері своїм.
Ця карта така заплутана.
Тату, ми не хочемо заблукати.
Не бійся, Пеппо, я вмію читати карти. Ой, це дивно.
Ми заблукали?
А, так.
Це дідусь Пес і песик Денні.
Привіт, Пеппо!
Привіт, Денні. Ми заблукали.
Заблукали? Зламався ваш навігатор?
Навігатор?
У вас прогулянковий трейлер Т-3200. Навігатор входить до комплекту.
Вітаємо в автомобілі майбутнього.
Ага. То ось для чого тут ця кнопка.
Куди ми їдемо сьогодні?
Трейлер уміє говорити.
Зручно, правда? Комп'ютер допоможе вам знайти дорогу.
Але як же він дізнається, куди ми їдемо?
А ти скажи.
Вітаю, пані трейлер.
Вітаю.
Ми їдемо на природу. Підкажете нам шлях?
Прямуйте цією дорогою.
Дякуємо вам за допомогу.
Нема за що. Гарного вам відпочинку.
Їдемо ми разом у трейлері своїм.
Увага! Увага! Мало мастила.
Мастила?
Мастило допомагає мотору працювати.
Мастило може скінчитися.
Ні, комп'ютер попереджає заздалегідь.
Мастило закінчилось.
Отакої.
Добре, що я маю запасну каністру мастила.
Молодець, тату свин.
Зараз заллю мастило у мотор і... Ой, тут нічого немає.
Що таке?
Мотор зник.
Це мама вівця з овечкою Сьюзі.
Привіт, Сьюзі. Привіт, Пеппо. Ми загубили наш мотор.
Загубили мотор?
Так, його нема на місці.
Я б рада допомогти, але я нічого не знаю про мотори. Я, може, дурницю кажу, але це схоже на мотор.
А, так, молодець, що знайшла його.
У трейлера двигун ззаду.
А тепер мастила вистачить. Дякую, мамо вівця.
Нема за що. Гарного відпочинку.
Ми скоро приїдемо.
Підніміться на наступний пагорб. Ви прибули на місце призначення.
Ура!
Ура!
Пора спати.
А де ми будемо спати?
Ми з мамою будемо спати на цьому ліжечку.
У!
А ви спатимете на горі.
Але ж тут немає горища.
Ха-ха-ха. Дивіться.
Дах трейлера піднімається.
Трейлер схожий на маленький будиночок. <laughs>
Поки ми на природі, це і є наш будиночок.
Так.
На добраніч, мої свинки.
Добраніч. <laughs> Peppa Pig. Peppa Pig.